Я всіх вітаю! Я пошила свою білу шовкову сатинову спідницю. І сьогодні мова буде про неї, про літо і про те, як я буду її стилізувати. В одному з своїх минулих відео я казала, що я побачила на Pinterest ось цей саме образ, і я вирішила, що треба його собі занотувати і взяти на літо в свої образи, в свій гардероб. Що мені в ньому сподобалося, це те, що там теж використовується сатинова біла спідниця, але незважаючи на те, що це, ну давайте будемо чесно казати, такий більш, напевно, вечірній елемент гардеробу, бо дуже класно він виглядає саме в якихось таких на спеціальних заходах. А от в повсякденні дуже рідко коли використовується. Ну, а скільки у мене отих заходів вечірніх? Аж нуль. <laughs> А хочеться носити вдень. І от я знайшла саме це поєднання білої шовкової спідниці сатинової з звичайною футболкою. Вона у мене тут футболка оверсайз. І найпрекрасніше в цьому те, що мені вдалося підібрати по кольору. Спідниця і футболка одного білого кольору. Можна сказати, колір молока, аніж там масла. І це чудово, і це було складно насправді. Я багато футболок дивилася і, слава Богу, знайшла. Ви не повірите, це нова колекція в Next. Хто не знає, я працюю продавцем в магазині Next, тому ну от якось випадково я помітила і подумала: о-оу, це ж прекрасно. Щодо шиття цієї спідниці, ну тут все просто і одночасно непросто. Це косий крій, тут треба правильно знати технологію, як її зібрати. Але у мене було питання саме не по технології, тому що я знаю, як її пошити, а саме по балансу між довжиною і шириною, тому що у мене було сатинового шовку лише 2 метри. Я спочатку думала цей шовк поставити як підкладку і використовувати ось цю підкладку, це крепова шовкова тканина, як основу. Ну, а потім побачила ось ці фотографії з виробами саме з білого сатину, вирішила, що ні, моя спідниця має бути саме зроблена зверху, має бути з сатину. В цій спідниці я вперше використовувала обробку низа вручну. Мені цікаво, як можна обробити спідницю, щоб було більш охайно, ніж на швейній машині. І зараз я вам показую різницю. Підкладку я обробила на швейній машині, а саме верхню частину руками. І я вважаю, що це наразі найпрекрасніший варіант, найпрекрасніший спосіб, але дуже по часу довгий, такий затратний, і я не знаю навіть, чи буду я робити свою наступну спідницю вручну, хоча, напевно, буду, тому що цей спосіб мені дуже подобається. І я сподіваюся, що якось я там вам покажу. Зараз якось нема часу зовсім на зйомку процесів, тому показую отак готовий результат. Ну і щодо стилізації, звичайно, що найпростіший варіант – це поєднання ось цієї сатинової спідниці ось цією оверсайзною білою футболкою. Я планувала носити це з моїм нещодавним буттям в мій літній гардероб. Це ось ця сумка з COS, про яку я розповідала в нещодавному відео, і моє нове взуття з Massimo Dutti. Так, все дуже зручно і класно буде поєднуватися у мене. Ну і чорні окуляри додамо, все буде таке от у мене чорне-біле. Але якщо подивитися на референс фотографії з Pinterest, вона там використовує карамельні взуття від Hermes. Ну, у мене є <laughs> отакі, не хочу їх близько показувати, ну як є. Я їх ношу, воно мені дуже подобається. Ще є така карамельна сумка. Просто мені хотілося подивитися, як це буде виглядати на мені, саме поєднання цього прекрасного білого з ось такими карамельними аксесуарами. Я вам скажу, що це дуже красиво. Це правда красиво. Це не так контрастно, як з чорним, тож по чорне-біле це не максимальний контраст, це більш такий м'яке таке поєднання, яке, до речі, личить мені найбільше. Але ось так на роботу я ходити навряд чи зможу. Ну, по-перше, я цю сумку не використовую, бо вона вже втомилася, і вона у мене лежить там на виніс. А мені так шкода, тому що я її так, так часто носила, я б дуже хотіла собі ось такого саме кольору, ось такої форми, але щось вже більш якісніше, бо ця вся потріскана, ну просто мені навіть неприємно її отак втримати в руках. Ну, тобто, а я просто зібрала цей образ, щоб подивитися, як це буде виглядати з цими карамельними аксесуарами. Ну і, звичайно, у мене є ось такі прекрасні коричневі сонцезахисні окуляри.
Ну і покажу вам найреалістичніший варіант. Це, напевно, футболку можна прибрати і додати ось цей кроп-топ. Це кроп-топ, він теж такого ж кольору, як і ця спідниця. І мені неймовірно повезло. Це кроп-топ від фірми Gap. Його так швидко розібрали, що я ледь-ледь встигла його собі схопити. Одягати таку куртку вкорочену, це NEXT, 100% бавовна. Ну, я не можу сказати, що щось таке неймовірне, якась суперріч, але вона класно поєднується, додає ось цього кежуалу, прибиває сатиновий такий блиск, таку вичурність. І мені здається, що додаючи ось ці мої кросівки білі, які саме робочі, які я ношу на роботу майже кожного дня, тому що мені потрібно, ну, рухатися дуже багато. Ось це все саме найреалістичніший образ на літо. Додам свою робочу сумку, найпрекраснішу сумку, яка є в моїй колекції сумок. <laughs> Нема там ніякої колекції, ну добре. Це сумка Fluttered. І я вам скажу, що якщо ви шукаєте собі якісну сумку, це перший бренд, на який я б звернула увагу. Я чекаю, я часто до них заходжу на сайт і чекаю, коли вони зроблять те, що хочу я. <laughs> І коли вони це зроблять, я обов'язково куплю. Ну і додаю знову ж свої коричневі окуляри. Ух, напевно, це все про мою білу спідницю. Зараз хочу вам показати, що наступне я буду шити. Чекайте. Я вас не здивую, це знову буде сатинова спідниця з шовку, але шовку кольору кемел. Ось у мене є два таких светрики кашемірових, яких я жодного разу не одягнула за цю зиму, хоча у нас от в магазині так було доволі прохолодно, і цей тиждень теж прохолодний. Воно якраз бо цей образ згодився. Але я вже хочу літо, тому і шила літо. Але треба трошки зупинитися з літом і пошити все ж таки сатинову спідницю. Це шовк Сатин, але не такий важкий, як ось цей білий. І тут у мене вже готова підкладка, тобто не буде у мене так довго ця робота йти, буде доволі швидко. Ця підкладка ж ось цієї шовкової білої спідниці, я ж там замінила підкладку, поставила білу, і тепер я розумію, що підкладка має бути по кольору саме речей, особливо, якщо це білий колір, тому що білий просвічується. І мені дуже подобається поєднання, я змогла поєднати, бачите, по кольору ці светри зі спідницею. Це буде щось чудове і прекрасне. Тож, побажайте мені успіху у моєму наступному швейному проєкті. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною, і ви прийдете ще. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, поставте вподобайку україномовному контенту. Я дуже для вас стараюся, от як можу, правда. Бувайте!